Вітаю! Мене звати Наталія Ган, я психолог, арт-терапевт, тілесний травматерапевт. У мене для вас три прості тілесні вправи, які дозволяють знизити рівень стресу, рівень тривоги, покращити самопочуття і відновити себе після різних кризових, стресових, якихось важких подій. Ці вправи займають всього тридцять хвилин. Ці техніки будуть корисні вам, навіть якщо у вас немає досвіду тілесних практик. Ці вправи дуже прості і ви зможете виконувати їх самостійно. Навіть якщо у вас немає часу на медитації або складні техніки, кожна вправа займає всього десять-п'ятнадцять хвилин. Навіть якщо ви скептично ставитесь до різних технік стабілізації і не вірите, що вам зможе щось допомогти, спробуйте ці вправи, тому що соматичні вправи працюють на рівні нервової системи і ви помітите зміни. Я працюю тілесним травматерапевтом вже два роки, допомагаю людям відновлювати зв'язок з тілом та покращувати психологічний стан. Мої клієнти краще справляються з різними стресовими ситуаціями, кажуть, що вони стають більш спокійнішими у повсякденному житті, і це завдяки тому, що вони виконують ці вправи. Кожна людина має свої результати після виконання цих вправ. Найчастіше я чую, стала краще спати, легше стала дихати, пропали всі проблеми зі сном, рівень тривоги знизився, зменшився. Люди дивуються, як це працює, і кажуть, що я не розумію, як це працює, але стало взагалі якось легше ходити, тіло розслабилося. А свого власного досвіду можу сказати, що мій рівень тривоги значно зменшився, коли я виконую ці вправи. Сон став зовсім іншим, не таким, як був після різних тих подій, які ми переживаємо. І кожен раз, виконуючи вправи, я отримую якісь свої плюшки. Розслаблення тіла, менший апетит або взагалі мій рівень стресостійкості значно підвищується. Для мене це дуже цінно. Дослухайте це відео до кінця, і ви дізнаєтесь три вправи, які допомагають швидко стабілізувати стан і знизити рівень стресу, а також як самостійно собі допомогти після нічних вибухів і також різних стресових ситуацій. Правильне дихання знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Вправи допомагають активувати парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відновлення організму.
Найголовніше це ваше самопочуття. Коли ви відновите зв'язок з тілом, коли зможете вже читати його сигнали і відчувати, то якість вашого життя може змінитися. Ви станете більш спокійнішим і зможете краще керувати різними своїми станами. Прямо зараз я вас запрошую виконати ці вправи разом зі мною. Перша вправа – це заземлення сидячи. Для її виконання вам знадобиться стілець або диван. Це можна навіть виконувати в машині. Що головне? Головне сісти так, щоб ви віддали всю вагу свого тіла стільцю. Спочатку ми відчуваємо стопи, потім як попа сидить на стулі, як спина спирається на спинку стула. Дуже важливо розслабити тіло і дозволити собі, прям дозволити собі віддати вагу тій поверхні, на якій ви знаходитесь. Перевіряємо стопи, як вони стоять. Перевіряємо попу, як спирається на стул, і спину, як спирається на спинку стула. Звертаємо увагу на руки, розслаблення рук, а також на обличчя. І починаємо дуже повільно дихати. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Якщо під час виконання цієї вправи у вас виникають якісь думки і десь у своєму внутрішньому просторі ви перелітаєте кудись дуже далеко, повертайтесь, будь ласка, сюди, у це місце, за допомогою уваги, сконцентрованої на стопи. Перевіряємо ще раз стопи і три-чотири глибоких вдохи і видихи.
Звертаємо увагу на маленькі зміни, тому що переключення цього стану, взагалі переключення уваги на різні частини тіла, це дуже незвична практика. І головне помічати. Наше завдання просто помічати маленькі зміни, розслаблення. Це нормально, якщо може нічого не розслаблятися і ви можете нічого не відчувати. Це нормально. Все приходить з досвідом і розслаблення так само. Вправа номер два – спокійне дихання. Ми так само робимо цю вправу сидячи. Сідаємо знову так само, як у першій вправі, перевіряємо стопи, щоб вони стояли на полу, тому що стопи – це наше заземлення, зв'язок з землею, це наша опора. Перевіряємо, як попа сидить на стулі, прям відчуваємо підтримку, як поперек і спина спирається на спинку стула, як руки, в якому руки стані. У мене, наприклад, зараз напружене обличчя, я прям відчуваю напругу в обличчі, в очах. У вас може бути те саме. Просто помічаємо. Без осуду, без критики, без якихось звинувачень. Зараз ситуація така. Подивимося, що буде після виконання вправи. Будь-яку руку, праву або ліву, кладемо на грудну клітину, а іншу руку на живот. У мене це так, у вас може бути по-іншому. І кожен раз ви можете міняти руки так, як вам захочеться. І починаємо повільно дихати, помічаючи, як повітря заходить і виходить із носа. Повільний вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих.
Вдохи і видохи робимо повільними і не дуже глибокими. Тобто не потрібно одразу робити дуже-дуже повільні, швидкі і глибокі вдохи. Чому? Тому що це буде, буде гіпервентиляція легень, і вона нам тут не потрібна. Наша задача повільно дихати через нос, обов'язково через нос, і помічати, як повітря заходить і виходить через той самий ніс. Давайте разом спробуємо на три вдохи, три видохи. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. І переходимо на звичайне дихання. Дихайте так, як вам зручно зараз. Три-чотири спокійних звичайних вдоха і видиха, і можете опускати руки. Помітьте зараз, як змінився ваш стан. Під час виконання цієї вправи дихальної може з'явитися зівота. Ви можете почати позіхати. Хочу вам сказати, щоб ви позіхали в своє задоволення. Без сорому, без провини, просто спостерігали це як процес. Тому що з кожним позиханням ваш вдох і видох потім він буде більш глибокий і розслаблення буде більш глибоким. А чому я говорю про розслаблення? Тому що коли людина відчуває небезпеку, все тіло, воно ну, як, виникає напруга, все тіло напружується, і людина готується до втечі або боротьби. В цій вправі ми повертаємо безпеку через дихання, через підтримку тіла, да, там, де ви будете знаходитися. І це допомагає пояснити мозку, що ви в безпеці. Якщо у вас спочатку не виходить робити цю вправу, не хвилюйтеся. Зробіть хоча б, хоча б одну хвилинку, хоча б три-чотири вдохи-видихи, хоча б на тридцять секунд спробуйте помітити тіло. Це вже буде дуже класний ресурс тілесний, і ви зможете помітити маленькі зміни.
Третя вправа називається обійми самопідтримки. Ми так само продовжуємо сидячи. Ще раз перевіряємо, як стопи стоять на підлозі, як попа сидить на стулі, як спина спирається на спинку стула. Бачите, що я кожен раз, перевіряючи спину, я нахиляюся назад, тому що нема опори на спину. Одразу руки мої йдуть трошки нижче, плечі опускаються, і позиція тіла, мені так зручніше сидіти. Робимо собі дуже-дуже зручно. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було дуже зручно, щоб тіло прям відчуло цю підтримку від стула, крісла, дивану, там, де ви зараз знаходитесь. Перевірили. Продовжуємо. Спокійно зробіть через ніс два-три вдохи-видохи. Ми не поспішаємо. Повільний рух, він дозволяє пояснити мозку і тілу, що ви зараз в безпеці, що все те, що відбувалося протягом дня, протягом тижня, всі події, можливо, свідками яких ви були, вони вже завершилися, і зараз ви живі, в безпеці, все добре. Зараз ми будемо підтримувати себе у вправі обійми самопідтримки. А в цій вправі завжди права рука йде сюди під ліву підмишку, да? А ліва рука, ви обіймаєте себе, отут там, де предплеччя, і притискаєте трошки, зажимаєте себе, наче в таких дуже приємних обіймах. Причому ви регулюєте самостійно інтенсивність цих обійм. Кожен раз це може бути інша інтенсивність. І відчуваєте, як вам. Головне завдання в цій спра-, в цій вправі зробити собі дуже приємно і дати тілу цю підтримку через обійми. І робимо три, чотири, п'ять повільних вдохів і видохів, скільки вам буде хотітися. Зараз я зроблю три. Давайте разом зробимо три повільних вдохи і видохи через ніс.
Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Звертайте, будь ласка, увагу, як повітря проходить і виходить через ніс. Якщо ви позіхаєте, будь ласка, позіхайте. Якщо у вас є отрижка, це так само нормально, тому що тіло розслабляється, ви дихаєте і повітря потрапляє у стравохід, і це може бути. Потримали себе стільки, скільки вам хочеться. Не потрібно переходити свою там межу дискомфорту. Доходимо до цієї межі і далі ми не йдемо. Якщо ви втомилися, якщо у вас е- заклякла рука або є якісь больові там, а, якісь відчуття, припиняємо робити, зупиняємося на межі там, де приємно. І спостерігаємо тіло. Наприклад, у мене зараз така дуже-дуже така маленька, така як дрож в районі плечей. Це також може бути, це нормально, не лякайтесь. Тому що м'язова напруга, вона таким чином проходить через таку дрож маленьку. Просто спостерігайте за цим, без осуду, без страху, це може бути. І просто дихаємо вдох через ніс спокійно вже. І видих. Вдох і видих. Це три стабілізаційні вправи, і ви можете їх виконувати як кожен окремо, так і всі разом, стільки часу, скільки вам буде потрібно. Це може бути три хвилини, чотири хвилини, п'ять, п'ятнадцять, півгодини. Головне, щоб вам було комфортно це виконувати. Навіть якщо ви зробите три хвилини, це вже дасть вашому тілу ресурс і можливість розслабитися і трошки побути в такому розслабленому стані.
Сподіваюся, у вас вийде виконувати ці вправи. А якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, запрошую вас на онлайн-консультації. Працюю з запитами: тривога, панічні атаки, психосоматика, вигорання, різні тілесні прояви після кризових стресових подій, стабілізація, проблеми у стосунках, а також різні ще тілесні прояви, такі як мігрені, тінітус, важкість у грудях. Запис в Директ.